Всіх вітаю з Одеси. Я біля залізничного вокзалу. Хочу сьогодні зробити огляд залізничного вокзалу і поділитись з вами корисною інформацією. Ось така пекарня-кав'ярня тут напроти Макдональдса. Кава трішки дорожча, я подивилась, чим в Макдональдсі, але є булочки там по 29 гривень і можна посидіти також. Хто давно не був в Одесі, дивіться, як тут все помінялось. Тут можна поїхати на тролейбусах в центр міста на 10-му тролейбусі. Він прям йде до самого моря, до філармонії. На 7-му тролейбусі теж ви доїдете до центру, прям до Дерибасівської, на Рішельєвське виходите, і там поруч Дерибасівська. А ось тут, там, де жовтий автобус, там проїжджають трамваї п'ятірка і 28-й. Можете поїхати в Аркадію або в парк Шевченка на Ланжерон. Ось такий Макдональдс двохповерховий біля залізничного вокзалу. Відреставрований такий гарний Макдональдс. І тут просто ж рай. Оазіс. Просто зелено, гарно, завжди доглянуто і чисто. Тут такі прям дерева, як ботанічний сад. Дуже мені подобається ця площа біля Макдональдсу. Це вони піклуються про неї. Ну, молодці, Макдональдс так завжди робить. Ось дивіться, тут навіть дерева такі гарні. Дуже приємна атмосфера. Зараз ми підемо через перехід підземний. Всі, мабуть, знають, що є підземний перехід, але не всі знають, як можна обійтись без нього, щоб з сумками, наприклад, не тащити їх отут по цьому переходу, це дуже незручно. Я вам покажу, як можна вийти на трамвай, на транспорт і не обов'язково ось отут ходити. Тому що, ну, якось через перехід я сама не люблю. Ну, незручно. Тут і взагалі сумку незручно нести. До речі, в підземному переході можна купити сувенір із Одеси. Ну, не тільки одеської, а й з українською символікою. Ну, ось, наприклад, що футболочка 350 гривень. Укрпошта. Якщо йдете наліво, ви виходите на Кулікове поле. Я не знаю, як його перейменували, мені здається, не перейменували ще. А тут ви виходите до залізничного вокзалу. Ну, ось він. Такий гарний у нас вокзал.
Це головний вхід в вокзал, але він не один. От я вам хочу показати другий вхід, вихід, але зараз зайду всередину, щоб було зрозуміло зі сторони платформи, як вийти туди, де не треба переходити через оцей перехід підземний. Ось. Дивіться, які тут довжезні поїзди ходять. Оцей поїзд двогрупний називається. Він у нас такий не один, тому що тут іде половина вагонів це до Ужгорода, половину вагонів відчіпляють у Львові, тому він там довго стоїть. І з-за цього довго їде до Ужгорода, 18 годин. А раніше до нього, я в минулому році їздила, ще й Чернівці був причеплений. Він ще був довший, ніж оцей. І на ньому просто ти. А потім ми їхали в Франківськ, і нас відчіпляли в Франківську ще. Ну, це взагалі треш. А зараз Чернівці вже чіпляють, теж двогрупний, виходить, до Ясіні. Ясіня ввечері виходить, і, ну, зручніше набагато. Тут в 3 часа дні він зараз буде вже від'їжджати, оцей поїзд. І на ньому їхати, завтра вранці ви будете в Ужгороді, а вночі ви будете у Львові. Ну, не дуже зручно. І мені здалося, що Яремче поїзд кращий.
Та поїздів загальною вагою
Дивіться, який він довжезний. Я якось купляла білет, йшла туди, мені казали, що краще доїхати ще зупинку, там, де переход, і з тієї сторони сісти, тому що це взагалі йдеш, ідеш, ні кінця, ні краю. Тільки ж в Одесі отак зроблена платформа, прямо так він заїжджає прямо на вокзал, да, потяг, а не так, що він вздовж вокзалу йде, там як у Львові чи в Києві. Ні, може, десь ще так заїжджає, я не знаю, напишіть. Ну, от саме в Одесі так зроблено незвично. Мабуть, тому що у них був старий десь вокзал, розташований в іншому місці, а потім я читала інформацію, що з того старого вокзала забирали людей, підвозили сюди вже, коли цей потяг, ой, вокзал робили. Спочатку він був сполученням, вокзал цей спочатку був сполученням Одеса-Балта, і от його зробили через Пересип. А до цього він десь в другому місці був, старий. Ну, ось отак от ви довго йдете, йдете, і я так розумію, он сині вагони, може, ті Пшемишль. А Пшемишль там потім з Харкова ще приходить, ще звідкись, і ті всі вагони чіпляють в одну групу, і вони їдуть до Пшемишля. Набагато зручніше доїхати до Львова потягом, ось оцим потягом там ви доїжджаєте в 2 часа ночі, ви виходите на Львівському вокзалі.
Ну, по-моєму, в 2, ну, десь около 3 ночі. І потім ви пересаджуєтесь на Інтерсіті, який всього там за 2 години вас довезе до Пшемишля. І це дешевше наскільки. От ви тут до Львова купляєте десь за 230 гривень, там ви купляєте до Пшемишля десь за 300, ну 400, от 600 гривень. А так коштує 1600, ви 1000 гривень економите. І приїжджаєте набагато швидше по часам, там, ну, ви економите і гроші, і час. А це такі приміського сполучення. Я буду на вихідних на такому їхати в Затоку. Покажу вам гарні види. Вони вже їх якось обновили. Ось ці електрички. Ну, вони не зовсім ще інтерсіті, а такі, ну, вже краще виглядають. Ну що ж, щасливої дороги всім, хто куди відправляється. А ось та частина вокзалу була для початку для пасажирів, ну, типа для люкс-пасажирів, для багатої публіки. Вони заходили окремо, як знать. А ось звичайні люди от заходили через такий гарний вокзал. Якось дивно. Ой, теж хочу кудись поїхати далеко в гори. Я дуже люблю подорожувати. Так, і трішки корисної інформації. На 27 жовтня Укрзалізниця призначила потяг Одеса-Київ, Київ-Одеса додатковий. Він буде відправлятись вранці з Одеси і ввечері буде в Києві, і також в зворотньому напрямку. Буде вранці відправлятись із Києва і ввечері з Одеси. Також, якщо хто не знає, то зараз ходить Інтерсіті, ну, такий сидячий, дуже зручний, за 7 годин можна доїхати до Києва, ну це класно. Він ходить не кожен день, як от влітку ходив, а ходить 3 рази в неділю до Києва і в зворотному напрямку. Із Одеси він ходить четвер, Субота, понеділок, він відправляється з Одеси о 6 ранку, і там десь біля 3 він прибуває до Києва. А із Києва він виїжджає в середу, да, в п'ятницю і в неділю. Тільки він там навпаки якось біля 3, ну там 14 чи 40 він виїжджає, а тут він ввечері. Для одеситів дуже зручно. От я так планую з'їздити чи в Вінницю, чи в Київ погуляти. Вранці сів, а ти вже, наприклад, в Вінниці ти в 11 дня. І наступного дня з Вінниці взагалі зручно. Ти в 5 часов сів і ввечері ти вже в Одесі. Тобі не треба витрачати вихідні, там, отгули брати на роботі. Ну, тут ще рози цвітуть. Тут рози взагалі дуже гарні на вокзалі. Зараз уже не такі, ну дуже гарні рози. Як за ними тут хтось ухажує. Дивіться, які прям великі-великі, красиві-красиві. Сюди ліворуч. От ліворуч. Це таке не головну цю будівлю. Ви сюди повернули ліворуч. От ніде немає у вас сходів. Поки ви йдете зі своєю сумкою, з коляскою, з дитиною, вам зручно. Ніяких сходів, нічого не треба тащити. От їдете зі своїм багажем. І ось так вокзал виглядає, каси. І знову таки ви весь час тримаєтесь ліворуч. Ось такий вокзал у нас. Виходите, вихід у місто. Дивимось ліворуч. Будь ласочка, ось вам з сумкою дуже зручно. З'їхали чи з коляскою. Тут на Миколаїв, хто не знає відправлення. Раніше тут були відправлення до Херсона. А, зараз є і в Херсон, мабуть, вони просто рідше їздять. Ну, от ви вийшли з цієї будівлі. Ось.
Далі продовжуємо наш путь. Ну, уявіть, що ви з чемоданом, да? На колесах. Он, бачите, жіночка їде. Вам не треба йти по сходах. Ось вона все правильно робить. На великі теж зручно. І ось підіймаєтесь. Все дуже зручно, нічого не треба тягнути в руках, бо це дійсно важко. Сумки бувають різні, або якщо коляска, то там взагалі через перехід спуститись дуже важко. Да, ось такі маршрутки гучні в Одесі. Так, я люблю Одесу, можна фото зробити на пам'ять. Ну, може, хтось перший раз приїхав в Одесу. Там магазин «Рошен». І ось ви вже на Старосінній площі. Тут торгівельний центр «Острів». Це Старосінна площа. І якщо ви підете ліворуч, ви попадаєте зразу на трамваї. Трамваїв дуже багато. Фірмовий магазин «Рошен». І ось ви дійшли вже до зупиночки, до автовокзала Старосінна. Тут уже автобуси відправляються там на Молдову, в другі країни. Ось людей багато стоїть. І сюди заходять сьомий трамвай, який їде і на Котовського, і на Таїрова. 10-й трамвай, який їде на площу Дерев'янко, до Краяну, наприклад. Також 11-й, який йде до Олексіївської площі. Така зручна тут розв'язка. І 13-й, який їде на проспект Небесної Сотні, ну там, де Сіті-центр. Автостанція Старосінна. А можна, якщо вам сюди не треба, а треба, наприклад, на 5-й трамвай чи на 28-й, і ви не захотіли йти туди через перехід, то є такий варіант. Це Старосінна площа в Одесі. Чудово виглядає, багато людей завжди тут, фонтанчик посередині працює. О, таких дельфінів я люблю. А в дельфінарії не дуже люблю, коли над ними знущаються. Така гарна Старосінна площа. Ось дивіться, я йду до торгівельного центра «Острів».
Це торгівельний центр «Острів», новенький біля привозу. Він ще, ну, ще його достраюють там частину, ну він працює. А то вже привоз новий, видно. Ну, ось тут трамвайчики, ті, що я вам показала, вони тут виїжджають. І он ми напроти вокзалу. От. Там от ми вийшли, де закінчуються ці ларьочки. Ви можете прямо піти до торгівельного центру «Острів», якщо ви з важкою сумкою. Так, ви перейшли сюди до торгівельного центру «Острів». Тут сходи, вам сюди не треба. Просто я тут уже багато разів зі своєю сумкою мандрувала, коли виходила з залізничного вокзалу або йшла до залізничного вокзалу. Ось, будь ласка, знову ви ліворуч прийшли і бачите, це ж просто клас. Підіймаєтесь, все цивільно, все комфортно для людей з візочками. Так, і ви тут, от ви зайшли в острів. Ну, тут, зрозуміло, є сільпо, ви можете взяти каву, взяти щось. Ну, ми зараз не про острів. Це я окремо зніму. Класний торгівельний центр. Тут є де підзарядити гаджети, скрізь є розетки, причому для USB. І прямо, от прямо, зайшли і прямо йдете. Бачите, тут от торгівельна галерея, да, вниз написано. І ось ви виходите вхід зі сторони привозу. Нового привозу. Тут вже все так гарно, привоз новий, торгівельний центр новий. Все виглядає класно. Так, ви вийшли і зараз ви повертаєте направо. Ось, хочу показати, як тут острів зробив такі картини. Прям файно виглядають. Ну, тут ще не все доробили. І ось ви вниз ідете, от прямо йдете, і перед вами вже будуть трамваї. 28-й, 5-й. Так що не обов'язково треба там через той перехід, він такий важкий, йти. Ось тут, бачите, можна спуститись з чемоданом. Я піду по сходам. У мене нічого важкого немає.
Отак ви спустились, і вже от де їде жовтий автобус, там трамвай зупиняється 5 і 28. Якщо ви перейдете дорогу, ви сідаєте на 5 або на 28 і їдете на автовокзал чи на Пастера. А з тієї сторони он люди сідають. Ви сідаєте теж на 5 чи на 28 і їдете в Аркадію або в парк Шевченка на Ланжерон. Всім пока! Підписуйтесь на канал. Буду рада вашим переглядам і лайкам.